Обвинувачений у колабораціонізмі ексочільник фракції ОПЗЖ в Черкаській міськраді Олександр Замирайло виступив з останнім словом у суді. Такою є процедура перед винесенням вироку, зазначив суддя. Винним він себе не визнає.
Ми <clears throat> провели судовий розгляд, дослідили письмові матеріали, допитали свідків, провели судові дебати і оголосили перерву для надання можливості підготуватися обвинуваченому до останнього слова.
Безцеремонно, незаконно вторглися в моє життя, приватне та особисте, та незаконно проводили відносно моєї сім'ї негласні слідчі розшукові дії. В цій справі не було доведено жодного доказу скоєного мною злочину проти України та мого народу. Так, розмови були між мною та дружиною при перегляді роликів різних аналітиків. Це не заборонено законом України. Я наполягав неодноразово надати оригінали розмов для того, щоб суд встановив істину, а не фрази, вирвані із контексту.
Після виступу обвинуваченого Олександра Замирайла суд перейшов у нарадчу кімнату. Наступне засідання суддя призначив на 25 грудня. Тоді мають оголосити вирок. Нагадаю, торік 2 серпня СБУ вручила підозру колишньому депутату Олександру Замирайлу за статтею виправдовування російської агресії. Як повідомив речник СБУ Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації в разі окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. 3 серпня у Соснівському райсуді Черкас Замирайлу обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. 16 серпня чоловік вийшов із СІЗО під заставу у 1 000 000 гривень.